Вітаю, друзі! Якщо вже ми заговорили про рослини, спроможні на швидкий самостійний рух, то гріх буде не згадати ось це миле створіння. Знайомтеся, це соромлива мімоза. Повзуча трав'яниста рослина з родини бобових, яку часто вирощують у декоративній культурі через цікаву особливість. Соромлива мімоза реагує на дотик чи струшування. Вона дуже швидко складає листя і опускає черешок, а за кілька хвилин листя розкривається знову. У багатьох мовах світу назва цієї рослини так чи інакше пов'язана або з недоторканістю, або із сором'язливістю. Рухи рослин називаються настіями, а рухи, які виникають унаслідок дотику чи струшування, отримали назву сейсмонастії. Соромлива мімоза рухається дуже швидко. Напевно, тому вона є еталонною рослиною, на прикладі якої саме от і демонструються сейсмонастичні рухи. Біля основи стеблинок її листя розташовані пульвінуси – суглобові потовщення, які забезпечують рух. А на самих листочках розміщені рецептори, чутливі до тиску. Подразнення цих рецепторів запускає в клітинах пульвінусів складний біохімічний процес, який у свою чергу викликає зміну тургорного тиску й рух листочків. В одному з досліджень було виявлено, що соромлива мімоза має властивість запам'ятовувати особливості контактів. І якщо дотик не становить загрози, наступного разу рослина не стане реагувати на нього і згортати листя. Ще одне дослідження показало, що мімоза може розрізняти типи дотику і навіть тактильні відчуття. До речі, дотик рук людини соромлива мімоза завжди ідентифікує як загрозу. І я далекий від думки, що справа тільки в температурі чи хімічному складі наших потожирових виділень. Занадто часто людина стає загрозою природі, тож нам є над чим замислитися. Ще один цікавий факт про цю чутливу крихітку – це те, що, будучи бажаною кімнатною рослиною в країнах із помірним кліматом, у своєму природному ареалі і звичному кліматичному поясі соромлива мімоза вважається злісним бур'яном і небезпечною інвазивною рослиною. Її сухі зарості спричиняють пожежі на полях і плантаціях.
Деякі її підвиди є токсичними для свійської худоби. А ще вона може утворювати кореневі бульбочки, які заселяються азотфіксуючими бактеріями. Ці бактерії захоплюють, утримують і перетворюють нітроген у доступну для рослини форму. І все було б чудово, але густі зарості соромливої мімози виснажують і збіднюють ґрунт, наносячи шкоду господарським культурам. А ще у соромливої мімози на дивовижу гарні й видовищні квіти. Тому в ботанічних садах, флористичних колекціях і приватних володіннях прохолодних країн її вирощують залюбки. Адже це рослинка, що гарно плететься, реагує на дотики і має такі няшні квіточки. А навколо жодної бананової плантації чи кукурудзяного поля, де вона б могла нашкодити. Як не любити її в таких умовах? Така ось дивовижна цікавинка природи. А у світі їх іще безліч. Тож наразі я прощаюся з вами, друзі, і поспішаю готувати наступний випуск нашого альманаху. До побачення!